Для того, щоб ви були впевнені, що я читаю всі коментарі, які ви залишаєте на Ютубі, і відповідаю на них, під оглядом про ioniq п'ять ви залишили таке повідомлення, що хочете почути реальні відгуки про авто. Саме тому спеціально для вас я знайшла людину, яка б стала першим власником цього електромобіля в Україні. І він вже володіє ним понад півтора роки. Зараз ми будемо його розпитувати, і я сподіваюся, що він буде говорити тільки правду. Отже, знайомтеся, це Олександр, який володіє автівкою вже майже півтора роки. Скажіть, будь ласка, людям цікаво взагалі про цей автомобіль, тому що він новий, футуристичний і дійсно гарний. А розкажіть про емоції. Емоції, коли ви купували автомобіль і вперше сідали за кермо. І ось після того, як пройшов доволі таки багато часу, чи кайфуєте ви від того, що сідаєте за кермо Hyundai ioniq п'ять?
Дивіться, майже, мабуть, вже півтора роки користуюсь цією машиною і можу сказати, що з першого дня по сьогоднішній день взагалі нічого не змінилось, тому що ми купували машину, були дуже задоволені з перших днів, і по сьогоднішній день е, ну, я не маю ніяких там великих нарікань щодо водіння і, ну, в принципі, задоволений всім, що, що ця машина віддає. Тому е, ну, моя, моя позиція по сьогоднішній день, ну, щодо якості цієї машини не змінилась.
По яким критеріям ви обирали автомобіль?
А чесно, купували кота в мішку, тому що ми були там одні з перших покупців і купували машину, а, не маючи уяви, яка вона взагалі, але коли приїхав автомобіль, і ми проїхались там п'ятнадцять хвилин, ми зрозуміли, що ну, це, мабуть, так, що ми навіть були, ну, я взяв дружину, маленьку дитину, ми поїхали, ми залишились дуже задоволені, і всі там думки, які були там щодо купувати, не купувати, вже у нас ніяких сумнівів з цього приводу не було.
Це кохання з першого погляду.
Тому ми...
Але ж познайомились з авто, тобто ви побачили в Європі, порекомендували друзі, тобто як взагалі про нього знали?
Ні, це все, це все тільки матеріал, який ми там десь бачили в інтернеті, відеообзори і так далі. І ну, просто було цікаво, що це буде за автомобіль, коли ти його там, ну, будеш відчувати. І ну, ми ні в чому не жалкуємо. Наш вибір був, там, дружина мене взагалі каже, що це була там одна із там самих вдалих придбань, да, придбань, які у нас були там за там, останній час.
Покупок, так?
Тому ми задоволені.
Дивіться, айоніки бувають двох типів, з батареєю п'ятдесят вісім кіловат і сімдесят сім і чотири. Це яка?
Це повноприводна на сімдесят три кіловати.
Там, з пробігом, який був заявлений від там, виробника, там, чотириста вісімдесят кілометрів. Це базовий пробіг.
А давайте зараз поговоримо про ціну, а запас ходу залишимо, як знаєте, вишенку на торті, тому що це найцікавіше питання, яке люди, точніше, найчастіше, яке люди задають. Я спеціально сьогодні зайшла на офіційний сайт продажу, і така автівка, як у вас, сьогодні коштує два мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч. А якщо ми два мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч поділимо, щоб дізнатися віру, це десь приблизно шістдесят одна тисяча доларів.
Так, на той момент вона нам коштувала, ну, мабуть, ці ж кошти.
Тобто вже понад півтора роки пройшло, а автівка в ціні не впала. Це, ну, тобто у вас ще є досвід а, його володіння. Вона вже скільки кілометрів тисяч пройшла?
Майже двадцять дві тисячі.
Ну, це, мені здається, навіть можна говорити про інвестиції. Ти купуєш машину, користуєшся новинкою, такою гарною, а через півтора або два роки продаєш за ту ж саму ціну, за яку ти і купив. І купив собі нову іншу е, машину, більш е, модернізовану. А зараз переходимо до найцікавішого, тому що коли ви присилаєте мені свої меми, що е, електрички – це такий павербанк на колесах, так і є. Тому що зараз ми будемо випробовувати нову круту, класну функцію, яка є у цієї автівки, називається Vehicle to Load, і будемо користуватися побутовими приборами прямо тут на парковці. Для цього нам необхідно вставити перехідник і під'єднати нашу виделку до цього перехідника. І поки я буду далі розпитувати Олександра про автівку, в цей час паралельно я буду смажити курку. І ось тут ми бачимо, що наша курка смажиться. А тепер давайте подивимося, що ж нам показує приборна панель. Що е, програма Vehicle to Load віддає нам електроенергію, заряд авто вісімдесят дев'ять відсотків, і у нас машина віддає два і один кіловата. Погодьтеся, цього реально вистачить для того, щоб забезпечити електроенергію вашу квартиру. А взагалі в піку цей автомобіль може віддавати три і шість кіловати. А це вже, погодьтеся, вистачить, щоб живити цілий будинок. Ну що, курка гриль вже готова, в ній неймовірно смачніша скоринка, а запах просто нереальний. Дуже-дуже смачно виглядає, і я впевнена, що воно так і є. Hyundai Ioniq п'ять – це справжнісінький дім на колесах, тому що поки я готую, я буду наводити красу своєму волоссю.
Ну що, всі завдання виконані. На все це у нас пішло десь хвилин дванадцять, а електрокар втратив всього два відсотки. Тож наступного разу, коли ви будете хейтити електромобілі, подумайте, чи взагалі воно вам треба. Реально смачно. І стосовно запасу ходу. Якщо по паспорту було заявлено, що вона пройде чотириста вісімдесят кілометрів, що ви можете сказати з реального досвіду керування?
А, ну, звісно, що це, якщо їздити в такому лайтовому режимі по місту, то я гадаю, що можна навіть більше, ніж чотириста вісімдесят кілометрів. Але це потрібно їздити там зі швидкістю, мабуть, не більше шістдесяти. І
Ну, давайте будемо відвертими, у нас п'ятдесят по закону, тому який ваш рекорд е, пробігу на одному заряді?
обмеження, так. А, дивіться, я ніколи машину не використовував в режимі так, щоб дуже-дуже економити. Я дуже, ну, не можу сказати, що агресивно, але дуже динамічно їжджу, тому об'єктивно влітку, там з кондиціонером, з усіма, якщо кататись по місту, то це десь чотириста-чотириста двадцять кілометрів, це вона фактично, ну, без проблем віддає на одному заряді. Взимку об'єктивно теж при мінусовій температурі, ну це, мабуть, двісті вісімдесят-триста кілометрів, не більше, тому що батарея сама має власні, ну, властивість розряджатися. Але ось такі десь, ну, параметри, причому у мене є досвід пересування там з міста в місто. Якщо ти хочеш доїхати там триста кілометрів в тебе маршрут, то ти можеш спокійно при швидкості там сто-сто десять кілометрів цей маршрут здолати. Якщо ти хочеш їхати там сто сорок-сто п'ятдесят, то це вже там інший, інші витрати батареї і, ну, треба десь на маршруті підзаряджатися.
Тобто, а якщо говорити цифри було, стало, зараз з деградацією батареї запас ходу зменшується чи залишився такий?
Я, я не можу сказати, що батарея там, ну, в неї там, те, що я читав, її ресурс починає там зменшуватись там від тисячі циклів заряду. Тому сказати, що вона там за ці півтора роки щось змінилось в ємності, я не можу. Може, там це якісь відсотки, там один-два відсотки, але воно не відчувається. Я не бачу різниці.
І останнє питання, де ви заряджаєте? Тому що у вас є порт швидкої зарядки сі сі ес, а чи ви використовуєте публічні зарядки і цей швидкісний порт, чи все ж таки користуєтесь більш повільним, можливо, у вас є там паркінг або приватний будинок?
У мене, в мене на паркінгу є власна зарядка, тому там на сім і три кіловати мені достатньо ввечері залишив.
По нічному тарифу залишаєш з одинадцяти до сьомої, вона заряджається за пів ціни, тому мені ну, ну, вистачає.
Якщо у вас є домашня rozetka, домашня зарядна станція, яку ви встановили, і ви заряджаєтесь по ночному тарифу, їздите вже понад, точніше, майже два роки, то я припускаю, що ви таким чином назбирали на Hyundai Ioniq сім.
Е, ну, збирати <laughs> потрібно, мабуть, дуже довго, але е, за моїми підрахунками, якщо заряджатися вночі на своїй зарядці, то е, рахував, що дві, за дві тисячі гривень я проїхав на цій машині п'ять тисяч кілометрів. Тому економія відчутна.
Де ви бачили такі суми на бензинових автомобілях? І таке останнє питання, ось коли було важко, дійсно, по декілька днів світло не було майже в кожного, чи не була у вас думка, не з'явилася, щоб продати електрокар і пересісти на двигун внутрішнього згоряння?
Ні. Ні, чесно скажу.
Ось бачите, це справжній електромобіліст.
Ні, взагалі ні. Навіть думав, якщо поверх...
Можна я вас обійму за це?
Якщо поверх був не дев'ятий, а другий, навіть думав, як заживити квартиру, щоб була можливість отримувати живлення з автомобіля.
Дякую, Олександре, за такі щирі відповіді. Я думаю, що після нашого коротенького інтерв'ю багато хто захоче пересісти на електромобіль і перестане боятися таких електрокарів. І буде дзвонити вам для того, щоб порадитись, коли, де і як придбати Hyundai Ioniq п'ять. Як бачите, ролик у нас вийшов коротенький, але вже стемніло і посірішало, тому що дуже довго ми робили одну справу, а саме не могли відключити цей перехідник від авто. Якщо ж у вас виникнуть такі самі питання, пишіть мені в коментарях, що треба зробити, і я вам обов'язково розповім.